Доброго дня! Вітаємо в Барлі, Олена.
Олена дуже рада.
Наталя, дуже приємно. Ну що, ви готові до перевтілення?
Звісно.
Тоді запрошуємо.
Отже, для класного перевтілення, перш за все, треба вирішити, а що саме робити. Тому зараз ми зробимо діагностику, консультацію з Оленою і вирішимо, що вам хочеться, чого не хочеться, і взагалі, як ви відчуваєте себе зараз. Чи подобається вам ваше волосся, ваш образ?
Мені мій образ і волосся подобається, але хотілося б трошки додати яскравості, бо з двома дітьми не завжди на себе вистачає часу.
Я розумію. Ну ви, тобто ви зараз не фарбуєте волосся взагалі?
Ні, не фарбувала.
Давно це?
Десять років вже не фарбую.
Вау! Насправді натуральне волосся – це дуже гарно завжди, але зробити його ще гарніше можна завдяки тому, що зробити легке тонування. Можливо, навіть обираючи ваш колір або схожий на ваш колір, можливо, трохи більш яскравим. І натуральному волоссю додавання цього додаткового блиску і наповнення завжди буде в плюс, і ви будете себе почувати більш яскраво.
О, це класно.
Я вам покажу деякі референси, і ви мені скажіть, чи подобаються вам такі варіанти. М?
Угу, да, гарно.
Ну все, вирішили?
Так, а які будуть побажання щодо макіяжу?
До макіяжу. Хочеться щось натуральне, щоб не дуже можливо, щоб довго це все робити. Хотіла б почути від вас якісь побажання, вірніше, поради, як краще за собою доглядати.
Угу. Отримаєте поради, і насправді я обожнюю такі макіяжі, коли це виглядає натурально. Наша героїня, мама двох дітей. До речі, у нас сьогодні перевтілення до Дня матері. Е, макіяж вона зможе робити дуже швидко, але виглядати завжди на мільйон. Просто додати сяєння шкірі, деякі моменти підкреслити, і буде просто ефект вау. Так що я думаю, що ми зараз швиденько переглянемо референси і будемо починати. А ви не забувайте підписуватися на канал Watsons, ставити лайки цьому відео, поки ми в процесі, пишіть коментарі і скоро побачимо результат.
Ну що, починаємо наше перевтілення? Зараз я хочу розповісти Олені, що саме ми будемо робити з волоссям, для того, щоб вона розуміла, що робити далі, коли пройде час, і як підтримувати той колір, який ми зробимо. І насправді не обов'язково робити перевтілення кардинальне. Інколи можна зробити деякі маленькі кроки, які зроблять ось цей вау-ефект і зроблять із гарного волосся розкішне. Я вам зроблю легке тонування. Я підібрала для вас колір, схожий на ваш, але більш насичений. І ми будемо фарбувати волосся в такій техніці, що у вас не буде з часом відростання коріння, змивань дуже сильних кольору. І ви можете це повторювати, цю процедуру, декілька разів на рік.
Без зайвих слів мені вже дуже хочеться приступити до перевтілення. Олена, ви готові?
Так.
Ми завершили перевтілення, і Олена не бачила себе жодного разу за весь цей час. А зараз ми повернемо її до дзеркала і побачимо, яка в неї буде реакція.
Клас! Дуже гарно.
Ви себе впізнаєте?
Да, лишилася я, але волосся таке гарне.
Вам подобається?
Так, дуже. Дякую.
Який макіяж! Вау!
Так, незвично з таким макіяжем вже відвикла, але дуже подобається також. Дякую велике.
Любі дівчата, сьогоднішньою роботою я хотіла вам показати, що інколи не обов'язково робити щось кардинально, створювати якийсь новий образ для того, щоб виглядати по-новому, для того, щоб виглядати класно. І І наша сьогоднішня модель Олена цьому дуже яскравий приклад. Подивіться, яке розкішне волосся ми зробили за допомогою легкого тонування, яке зайняло в нас буквально двадцять хвилин, і це зовсім інший образ. І сьогодні волосся виглядає теж натурально, теж немає ніяких кричущих відтінків, немає нічого кардинально нового в стрижці, але це зовсім інше волосся, воно блищить, воно має рівномірний колір, воно має насиченість пігментів і виглядає просто неймовірно. Як вам?
Мені сподобалося, дійсно, це дуже швидко і, в принципі, я можу самостійно також доглядати за ним.
Так, в мене ще для вас є невеличкий сюрприз.
Да.
В самому кінці я вам розкажу, як це робити.
О, супер.
В макіяжі я сьогодні хотіла трішечки відійти від буденності. І мені хотілося просто підкреслити неймовірно красиві очі Олени, дуже красиві губи натуральні. І взагалі показати, якою вона може бути жіночною.
Мені дуже незвично, бо дійсно зараз так дуже рідко фарбується, але мені сподобалося.
Отже, сьогодні ми створили таку яскравість за допомогою дуже яскравого мейку, дуже яскравого насиченого, але натурального кольору волосся. Я вважаю, що Олена виглядає просто неймовірно.
Мені теж дуже подобається.
Дякую.
Отже, що робити далі? Таким макіяжем ви можете бути щодня, головне мати на це бажання, а от з волоссям трошечки інша історія. І якщо вам сподобався цей експеримент і ви захочете його повторювати, ви можете в домашніх умовах створити е, таку е, домашню процедуру легкого підфарбовування волосся для такого ж ефекту. І я вам подарую для цього спеціальні засоби. Це тонуючі бальзами, які ви можете використовувати в домашніх умовах і отримувати ось цей насичений тонуючий ефект на волоссі насиченого кольору. Це спеціальний бальзам. Є два відтінки – темний коричневий і холодний коричневий. Ви можете їх змішувати між собою, можете обрати той, який вам подобається. І той, і той подобає, підійде дуже класно до вашого волосся. Отже, кожне четверте, п'яте миття, тобто зробіть паузу, ви можете використовувати ось цей засіб для того, щоб насичувати пігментом своє волосся і не фарбувати його фарбою весь час. Ви миєте волосся, як завжди, спеціальним шампунем, який підходить під ваш тип шкіри голови. І замість кондиціонера або маски ви використовуєте ось цей тонуючий бальзам. Розчісуєте його гребінцем для вологого волосся, тримаєте три-п'ять хвилин і все готово.
Ой, супер взагалі. Дякую.
Ми дуже задоволені результатом і процесом, задоволені тим, що Олена задоволена, і хочемо запитати у вас, як вам результат нашої роботи. Обов'язково напишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал Watsons, щоб не пропустити нові випуски. А ми з вами будемо прощатися. До нових зустрічей. Пока!
Пока-пока!